Добрий вечір, наші любі дітки! До вашої оселі знову завітав вечір, а разом із ним і сон. І для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно і міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. Дітки, на цей раз нам випала казка про думки. Ні, не ця, хоча і ця історія досить цікава. Нам випала казка про думки Олександра Костинського, яка розповість нам неймовірну атмосферну історію про маленьке місто, сповнене думок, які навідуються до жителів цього міста кожного дня. А живуть ці думки, ви не повірите, на дереві. Але не будемо забігати наперед. І нумо читати та слухати цю неймовірну атмосферну казку. Казка про думки. На центральній площі міста Бімбомгорода росло дерево. Так, звичайнісіньке дерево. У нього був стовбур, кора, гілки та листя. І все ж таки це було чарівне дерево, тому що на ньому жили думки. Розумна, добра, зла, дурна, весела і навіть дивна. Щоранку з першими променями сонця думки прокидалися, робили зарядку, вмивалися та розліталися містом. Вони прилітали до кравців і листонож, лікарів і водіїв автобусів, будівельників і вчителів. Вони поспішали до школярів і до зовсім маленьких дітей, які тільки навчаться ходити. Думки прилітали до серйозних бульдогів і кучерявих болонок, до кішок, голубів і акваріумних рибок. Тому з самого ранку всі мешканці міста, і люди, і собаки, і голуби, всі робили різні вчинки, розумні або дурні, добрі або злі. Роботи у думок було багато, особливо у веселої, розумної та доброї. Вони були повинні скрізь встигнути та в усіх побувати, нікого не забути, ані великих, ані маленьких.
У нашому чудовому місті
Часто говорили вони.
має бути якнайбільше жартів, радості, усмішок та веселощів. Тоді скрізь буде лунати сміх, а у містян ніколи не буде поганого настрою. Вперед!
Кричали одна одній розумна, добра та весела думки.
На нас чекають мешканці Бімпом города. Ми їм потрібні.
І вони летіли над великими проспектами та маленькими вуличками, над довгими скверами та величезними площами, випереджаючи своїх шкідливих родичок, дурну та злу думки. Саме тому всі у місті працювали і завжди мали гарний настрій. Тепер ви розумієте, як засмутилися розумна, весела і добра думки, коли до їхнього міста прийшла негода. Негода привела із собою холодний вітер. Вона затягла небо чорними кудлатими хмарами і пролила на площі та вулиці Бімбом-города колючий дощ. Негода розігнала по домівках мешканців міста. Вона люто свистіла у підвороттях та на горищах, щосили дмухала в димарі та ринви. У-у-у, свистіла вона.
Кінець вашим веселощам. Тепер назавжди забудете про пісні та жарти. Тепер вам більше не посміятися. У-у-у.
Добра, весела та розумна думки дуже засмутилися. Проте їхні погані сестрички зла та дурна навпаки були раді і щасливі.
Тепер, коли холодно та сиро, ніхто не веселитиметься.
Говорили вони,
Тепер не наші веселі та розумні сестрички, а ми станемо найшановнішими думками у нашому сирому та холодному місті.
раділи зла та дурна думки.
Не пройде й дня, як у Бімбом-городі розучаться співати й танцювати. Ми поселимо на площах та вулицях тугу, а в майстернях та домівках нудьгу. Ми всіх посваримо, навіть найдобріших і найлагідніших.
Ось що говорили одна одній ці злюки, вирушаючи до мешканців міста. Але раділи вони марно. Погані сестрички забули про те, що на чарівному дереві живе ще одна думка. Їхня далека родичка – дивна думка. Дивна думка приходила до мешканців міста нечасто. Але якщо вона когось відвідувала, то в місті починалися дива. Солідні інженери згадували дитинство, вони влаштовували різнокольорові феєрверки та салюти. Поважні двірники раптом переставали бути поважними, вони ставали навпочіпки та малювали крейдою сонце й хмари, і, звичайно ж, один одного. А кухарі та кондитери вражали мешканців міста такими тортами і тістечками, що навіть архітектори та художники дивувалися.
Все.
Говорили вони.
Записуємось в кондитери.
Того дощового похмурого дня дивна думка довго міркувала, до кого ж їй прийти, і вирішила, що давно не бачила веселого шевця. Веселий швець і справді був веселий, але того дня він був сумний. Адже негода зіпсувала йому настрій. Веселий швець слухав, як по даху барабанить дощ, як свистить сердитий холодний вітер, і сумно зітхав. Але варто лише було дивній думці зазирнути до його майстерні, як обличчя веселого шевця знову стало веселим, а дурній і злій думкам довелося забратися геть. Веселий швець взявся до роботи, і ось уже на черевичках з'явилися зелені підметки, а на чоботях сині. Майстер дістав пензлик, і незабаром черевики стали рожевими і червоними, на підборах розцвіли намальовані ним волошки та ромашки, а шкарпетки прикрасилися метеликами та бабками. Швець працював, не покладаючи рук, і тільки коли останній чорний черевик перетворився на бузковий, вийшов на вулицю. Дощ і вітер шуміли над містом, але голос веселого шевця був гучніший. «Гей!» – гукнув він. «Діти бімбом города, ви мені потрібні, ви потрібні місту, біжіть сюди, і ми переможемо негоду». І незабаром вулицями і майданами крокували взуті в різнокольорові черевики, капці, туфлі та чоботи хлопчаки й дівчата. Вони шльопали по сірих калюжах, і калюжі ставали барвистими. У різнокольорових синіх, червоних і жовтих калюжах відбивалися хмари та перетворювалися на сині, червоні і жовті хмари. І коли остання чорна хмара перетворилася на бузкову хмару, дощ ущух, а з ним пішла геть і негода. Городяни виходили з домівок, раділи та сміялися. Вони славили веселого шевця і підкидали дітлахів високо вгору. Вони співали пісні і веселилися, а разом із ними веселилися і думки, добра, розумна та й весела. Хай живе дивна думка, хай живуть диваки-майстри, хай живуть діти бімбом города, кричали вони і підкидали високо вгору свої великі яскраві капелюхи.
Діти, сьогодні я пропоную вам зіграти у маленьку гру та здогадатися, які думки відвідали цих дітей на малюнках. А якщо вам сподобалася сьогоднішня казка, намалюйте її сюжет або персонажів. Можете навіть уявити та намалювати себе у казці. Свої малюнки фотографуйте та надсилайте на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках казочок для діточок. На добраніч. Гарних вам снів!